Вітаю! Це програма «Податковий кур'єр». Умови, в яких опинилась наша країна, як ніколи спонукають до єдності і спільного пошуку шляхів виходу з кризи. У приміщенні Вінницької ДПІ відбулася зустріч керівництва фіскальної служби міста та області з представниками бізнесових кіл та громадськістю. Спостерігала за нею і наша знімальна група.
Розпочалася зустріч з обговорення нової концепції реформування податкової системи. Остання представлена поки що у вигляді проекту, в який можна вносити корективи, зміни та доповнення. Одним із аспектів нової концепції є суттєве зменшення податкового навантаження на фонд оплати праці, що, на думку законодавців, має сприяти виведенню зарплат із тіні. Саме сплата податку на доходи фізичних осіб, який по суті наповнює місцевий бюджет, поки що є досить неврегульованою. Ще одним стримуючим фактором у цьому сенсі податківці назвали мораторій на перевірки суб'єктів малого підприємництва, який лише посилює зловживання у цьому секторі економіки.
Така категорія платників, які займаються салонами краси, перукарнями, автомобільними мийками і так далі, там, де значна така текучість кадрів, де плинність велика. Майже всі при наявності працюючих 10, 15 і більше, офіційно оформлених 1, 2, 3 чоловіка в кращому випадку. Це той резерв, повторюся, ПДФО, бюджетоформуючий податок місцевого бюджету.
Відновлення перевірок фіскальною службою підприємців якраз не лякає, і вони готові підтримати таку пропозицію, аби умови роботи на ринку були рівними для всіх.
Кого перевіряти, як і за що і навіщо, питань не буде. Питань не буде. Сумлінні платники бунтувати не стануть ніколи. Будете нерадивих, тоді виловлювати, на кожному шагу. Питання не буде. Чіткі критерії дайте і все.
Щодо зарплатної проблеми, було запропоновано спростити саму процедуру нарахування та сплати податку до державної скарбниці. Учасники зустрічі вкотре озвучили пропозицію, відповідно до якої обов'язок і відповідальність за сплату податку із зарплати найманого працівника перекладається на плечі самого працівника і відповідно знімається з роботодавця фізичної особи.
Підприємцю або підприємству взагалі все рівно, скільки заплатити за самого робітника. Він заплатив і робітник сплатив вже. Таким чином, кожне підприємство виведе з тіні свої заробітну плату. Це пропозиція, яку ми відстаюємо і будемо відстаювати.
До такої солідарної відповідальності нашому суспільству, погодилась більшість, ще треба дорости. Тим паче, що мотивація для сплати податків у населення поки що знижена. Шкодять податковій сумлінності значна кількість фактів державного марнотратства, використання бюджетних коштів не за призначенням, безвідповідальність і безкарність чиновників.
Если есть случай, когда чиновник или предприниматель, или инспектор, да, любой службы, либо это депутат, который нарушил, он тоже должен отвечать. Потому что мы сейчас с вами говорим об ответственности предпринимателя. Но ведь предприниматель не единственное лицо, которое работает и действует в этом государстве.
В цілому зустріч вкотре виявила низку слабких ділянок в організації процесу оподаткування в області. Над останніми, запевнили представники фіскальної служби, будуть сумлінно працювати, а усі пропозиції та зауваження, висловлені під час круглого столу, у найшвидший термін будуть систематизовані та направлені до фіскальної служби України, аби там віднайти достойний відгук у конструктивній податковій законотворчості.
Державна фіскальна служба продовжує системну роботу щодо впровадження європейських стандартів у податкову та митну політику. Створення сервісів, які зможуть якісно і, що головне, швидко обслуговувати платників – це не забаганка, а вимога часу. Саме тому у кожному куточку Вінниччини намагаються створити центри обслуговування. Наразі по усій території області функціонує вже 20 таких закладів, а днями ще один з'явився в Оратові. Що зміниться для платників району з його відкриттям, дивіться далі у сюжеті. Відтепер майже 800 платників, які зареєстровані в Оратівському відділенні Іллінецької об'єднаної податкової інспекції, зможуть витрачати мінімум зусиль на звітування, отримувати дозвільні документи, довідки та консультації, не виїжджаючи за межі району. Тут днями урочисто відкрили центр обслуговування платників. Він 21-й за рахунком у Вінницькій області. Місцеві підприємці та громадяни, які відвідали центр, вже встигли оцінити його роботу.
Звернулася в Центр платників податків за такою простою процедурою, як отримання ідентифікаційного коду. І це дійсно настільки спрощує, буквально зайняло пару хвилин. Я думаю, що саме так мають працювати центри з такими простими людьми, як ми.
Це буде для людей дуже велике підспір'я в зв'язку з тим, що люди можуть здавати в електронному вигляді звіти. Не треба буде, допустимо, з кінця району їхати в райцентр, щоб здати звіт, а просто сів за комп'ютер, здав і забувся.
Начальник Оратівського відділення Віталій Данильчук розповідає, що у центрі обслуговування завжди працює консультант-модератор, який зможе відповісти на усі питання платників та допоможе у заповненні документів. Також функціонує робоче місце платника податків з доступом до мережі інтернет, де можливо подати звітність в електронному вигляді. Клієнтів у ЦОПі чекають щоденно без перерви на обід з 9 до 18 години, а в суботу до 16. Посадовець також розповідає, наскільки простою є процедура обслуговування.
Приходить до нас платник податків, надається послуга, і стоїть консультант-модератор або також будь-який працівник інспекції, якщо не зрозуміло, консультант-модератор скаже, куди підійти, що зробити. Далі Потрібно, для цього вже не потрібно ніяких на сьогоднішній день ніяких паперових носіїв. Є обладнане робоче місце платника податків. Людина прийшла в електронному вигляді, відкрила шаблон цього документа, який потрібно йому заповнити. Заповняє документ, відправляє, і тут же ж може чи получає квитанцію і знає, що ця звітність подана.
Центр обслуговування платників працює за принципом прозорого офісу. Всю роботу фахівців жорстко контролюють. В приміщеннях є спеціальні скриньки скарг та пропозицій, в яких кожен може залишити свій відгук. Також встановлені камери відеоспостереження, переглянувши які видно, чим займаються працівники. До питання уникнення корупційних проявів обласне керівництво фіскальної служби ставиться надзвичайно серйозно.
Головне завдання центрів – це надання якісних послуг. Між фіскальною службою, а на сьогоднішній день вона вже створена, і підприємцями Оратівського району. Якість цих послуг повинна бути надзвичайно висока для того, щоб підприємці, звичайні громадяни району отримували елементарні послуги, довідки, любу інформацію щодо сплати податків швидко і якісно. Робота працівників контролюється в центрі обслуговування, є відеокамери, які ви бачили. Ці камери моніторяться фіскальною службою України. Тому тут максимально прозорі створені всі умови для того, щоб виключити максимальні прояви якоїсь корупції між працівниками фіскальної служби і бізнесу.
У фіскальній службі переконані, що зручне приміщення, кваліфікований персонал, гнучкий та зручний час роботи стимулюватиме бізнесменів та підприємців Оратівщини сплачувати належні до бюджету платежі. А це, в свою чергу, сприятиме розвитку територіальної громади. Вінниччина, як і вся Україна, наразі переживає нелегкі часи в економіці. Вся увага і влади, і громадян прикута до воєнних дій на сході країни. Проте життя не зупиняється, підприємства повинні працювати, державна казна поповнюватися, аби у нелегких умовах вчасно проводили всі необхідні виплати, і в тому числі на обороноздатність України. Місцеві бізнесмени, окрім виконання своїх прямих зобов'язань перед державою, окремо власними силами допомагають учасникам антитерористичної операції. Днями в обладміністрації з нагоди Дня підприємця відбулося урочисте зібрання. Як все пройшло і що обговорювали? Дивіться далі в сюжеті.
У приміщенні обласної державної адміністрації відбулося урочисте зібрання з нагоди відзначення Дня підприємця. Напередодні професійного свята з вітальними словами до кращих представників бізнесу звернулися голови облдержадміністрації та обласної ради Анатолій Олійник та Сергій Свитко. Цьогоріч на відзначення грамотами від органів влади було представлено переважно представників підприємництва області, які найбільш активно долучилися до вирішення фінансових та матеріальних питань, пов'язаних з обороною країни.
Керівництво регіону відзначило, що саме за участі небайдужих сільгоспвиробників Вінниччини та посиленого волонтерського руху міського підприємництва по області для потреб АТО було акумульовано лише фінансового ресурсу понад 13 мільйонів гривень, а на схід відправлено вже близько тисячі тонн продуктів харчування та інших необхідних речей. Самі ж представники бізнесу презентували під час зустрічі нову громадську ініціативу допомоги державі, яка має на меті об'єднати зусилля усіх підприємців Вінниччини та посилити координацію.
На сьогодні це всі новини. У студії працювали Юлія Дзигаленко та Віктор Криволап. Бувайте!